В цьому рядочку шість монеток і в цьому рядочку шість монеток. Все вірно?
Так?
Пана чотири монетки. Одного разу Софія Куропатва десь загуглила, напевно, і каже: мій пане, я таке довідалася, що якщо жидам дати одну монетку, то вони принесуть з відсотком ще одну. Підговорила пана, і пан каже, ну давай попробуємо. І вирішили дати одну монетку комусь із жидів. Кому дати? Якому жиду дати? Ну, любому.
Чому шапку?
Дали, це Мойша. Мойші дали. І в нього стало скільки в банку?
Два, два, скільки? Ну, це математики.
Ну, два, три і два.
Сім.
Сім. Але він був віруючим і знав, що одна монетка прийшла, одною треба поділитися, і віддав ближньому. І в нього залишилось шість.
Так і було.
А в цього?
Сім.
А ну, рахуйте добре.
Шість.
Шість. А як так?
А в цього?
Шість.
А в цього?
Шість. Як так? Це так працює банківська.
Де ділась монета? Ну, ці руки нічого не крали.
А як так?
Ну, так само і пан не зрозумів, де ділася монетка. І вирішив, що Мойша надурив. Самий хитрий був, самий розумний, мабуть, тому вирішив дати комусь іншому. Кому дати іншому?
Ну, так само вверх.
Цадоку. Вирішили дати Цадоку. В Цадока шість. Вирішив пан дати йому одну монетку. І в нього стало скільки?
Ну, то сім.
Сім. Але він також читав Тору, знав, що треба ділитися, і віддав ближньому одну монетку.
Десяти.
В нього залишилось?
Ну, то шість.
А в цього?
Як так?
Шість.
А в цього?
Ну чого?
А в цього? Гроші пропадають. А знаєте чому?
Ні.
Бо це єврейські банки. І тільки євреї знають толк грошам.
Ну, але в цього вже три, тут, а тут чотири.
Але разом то шість. І пан вирішив, що Цадок теж надурив. Вирішив комусь дати з цих двох. Кому дати? Лейбу чи Аарону?
Ну, це мені взагалі не внушає довіру. Це.
Давайте дамо, дамо Лейбу. В Лейба скільки? Шість.
Шість.
Вирішив йому дати, і в нього стало.
Сім.
Але він був віруючий, віддав ближньому, і залишилось
Мені вже страшно. Ну як так?
шість. А в цього?
Ну ні, теж.
А в цього?
І то.
І цього? Гроші пропадають, як в бездну.
Магія.
І вирішив пан таки, таки ризикнути і дати останню монетку Аарону.
Та ну як?
Дав Аарону, і в нього стало.
Сім.
Віддав ближньому і стало. А в цього?
Та-та.
А в цього? Пан каже, де мої гроші? Де мої гроші? Викликає в кабінет на коврик усіх жидів. Каже, давайте звіт. Жиди дають звіт, всю бухгалтерію. Каже, ну пане, ну дивіться, ну було шість банку, є шість банку. Ну подивіться, в рядочку шість, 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 шість. Ми не знаємо, де твої гроші. Ну пан уже розізлився, не хотів навіть слухати жидів, сказав стяти всім жидам голову. Але жиди подумали, що життя дорожче. Віддали панові ті чотири монетки, самі зразу ж так розподілилися, щоб було всіх порівну.
В кожного стало знову по шість, а в пана чотири. Але Софія Куропатва була така жінка невгамовна. Вона зразу почала гуглити, що не так, і каже, мій пане, ми помилилися. Ми давали по черзі. А треба одночасно всім жидам дати по одній монетці. Тоді вони точно нас не, не надурять.
А ну.
А рахуємо ще раз. Шість, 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 шість.
Так.
Це вірно?
Так.
Якщо дати по одній монетці, скільки жидів стане?
По сім.
По сім.
Нічого не
Рахуємо. Дали кожному жиду по сім. Ану рахуйте, скільки в банках стало?
Всіх по сім.
Сім.
Всюди сім. Але ж, пам'ятаєте, вони були віруючі.
Ну.
І знали, що треба поділитися. В кожному ж прийшла монетка, кожен мусить поділитися одною монеткою. Одною монеткою кожен поділився, і в банках стало скільки?
Ну, по сім.
Ану, рахуйте добре.
По вісім.
Тобто, вісім! Це ж, це ж єврейські банки. Тільки євреї знають толк грошам. Вони зробили операції в банки, але пан уже все тримав під контролем, каже, все, віддавайте тіло кредиту. І євреї віддали йому по одній монетці. І в євреїв стало по...
По сім.
Тобто вони нічого не втратили, але панові вони віддали кредит. Правда? Але Софія Куропатва каже, давай, давай, витрясай з них усе до копійки, де відсотки? Пан каже, так, віддавайте відсотки. І жиди віддали панові ще відсотки. І в жидів залишилося
По шість.
шість, шість, шість і шість. А в пана?
Тоже шість?
Вісім.
Ну як ж? Вісім.
А, вісім.
Пан отримав прибуток. Софія Куропатва вже зраділа. Боже, яка красота, мій пане. Давай тепер жидам дамо по дві монетки. В банку в жидів скільки? Шість, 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 шість. Якщо дати по дві монетки, скільки буде в кожного?
По вісім.
Маєте на увазі, що це жидівські банки. Добре вмієте рахувати?
Потім буде по десять.
Роздали кожному по дві монетки, і в банках стало скільки?
По десять.
По десять.
По десять. А ви кажете, шість плюс два буде вісім. Це ж єврейські банки.
Ну як це так?
Як це так, я не скажу, бо інакше жиди мене виженуть з міста, але найпотужніша зброя була знання. Тому озброюйтеся.
Мозок поплавився.
А ви сьогодні їх отримали.
Озброюйтеся.
Дякую.